Як взяти участь в аукціоні на платформі Прозорро.Продажі? Про те, що фонд розмістив перелік активів Комінвестбанк у віртуальній кімнаті даних, вам вже відомо. Нагадуємо, що у віртуальній кімнаті даних ви зможете ознайомитися з інформацією про активи, які мають найближчим часом бути виставлені на продаж. Ця інформація не є публічною, адже містить банківську таємницю. Але якщо ви знаєте процедуру отримання доступу та маєте всі необхідні документи, ласкаво просимо. Якщо вас зацікавили якісь активи, ви зможете їх придбати, взявши участь в аукціоні на платформі Прозорро.Продажі. Для цього потрібно зареєструватися на будь-якому з електронних майданчиків, які пройшли акредитацію у Фонді гарантування вкладів. Перелік цих майданчиків можна знайти на сайті фонду за посиланням. Після реєстрації на одному з майданчиків для участі в аукціоні необхідно сплатити гарантійний внесок. Аукціони на Прозорро.Продажі проходять за англійською або гібридною голландською моделлю. Якщо це англійський аукціон, ви маєте подати закриту цінову пропозицію ще до початку аукціону. Якщо гібридний голландський, ставки роблять безпосередньо під час аукціону. Звертаємо вашу увагу, що взяти участь в онлайн-аукціонах на Прозорро.Продажі можна з будь-якого куточка світу. У разі перемоги у вас буде вісімнадцять робочих днів, щоб внести повну оплату за лот, підписати договір купівлі-продажу та отримати актив у своє розпорядження. З більш детальною інформацією про активи ви можете ознайомитися на сайті фонду. Запрошуємо усіх зацікавлених. Знайомтеся з інформацією про активи, беріть участь в аукціонах, робіть ставки і перемагайте!
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.